Мене цікавлять широколисні гортензії, а що вони представлять? Ох, ох, який тут чудовий у них вибір, бачите?
Ой, яка красота.
Зустрічають нас така краса неймовірна. Таня, що то за сорт? Magical який?
Magical Візуві.
Как?
Візуві чи щось таке.
Magical Vesuvi. Яка ціна в нього?
Нема ціни.
Немає, безцінний. <laughs>
Це не. Ось це.
Ось такі у них гортензії. Ох, йо, три п'ятсот. <clears throat> Я ж закашлялась.
Ну, так тут кущ який. А он
Кущ гортензія волотиста бобо. три п'ятсот.
воно.
чотири вісімсот якась у нас тут гортензія. О, фрезі мельба. Боже, моя мельба така дорога. Вона в мене теж дуже здорова. Так, дорогенькі мої, я так розумію, що тут у нас представлено все для садового декору. Є такі хвойні рослиночки у нас. Є у нас тут такі хризантемки, бачите.